Вітаю! В ефірі новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події п'ятниці. І про все найцікавіше за день, який минає, детальніше уже за мить. Вони повернулися з пекла. Медики, які рятували солдат у зоні АТО, розповіли про пережите на Сході. Вибори не за горами, але кандидатів поки немає. Як триває підготовка до парламентських виборів. На Сході перемир'я, а у Львові книги. На форумі видавців презентують літературу про події на Майдані. Вони рятували життя, самі рятуючись від обстрілів. До Львова повернулись військові медики, що перебували у зоні АТО. Якщо в цивілізованому світі стріляти у Червоний хрест табу, то російським найманцям закони війни не писані. Медики на рівні з солдатами пережили гради, міномети і автоматні черги. За врятовані життя героїв сьогодні нагородили особливими відзнаками.
Ось кадри, від яких завмирає подих. У підвальному приміщенні Луганського аеропорту просто на стільцях бригада львівських медиків проводить операцію. Бійця рятують від ворожої кулі. Анестезіолог вищої категорії Юрій Скуратівський пригадує, у яких умовах доводилось працювати.
Найважче було лікувати дітей.
Було таке?
Та таке було. Ви, мабуть, бачили на фотографіях сім'ю, яка була розстріляна під Хрещеватим, і в складі цієї колони були діти.
А ось транспорт, яким доводилось добиратись до Львова. Мікроавтобус тепер більше нагадує решето. Лікар-уролог Тарас Кльофа розповідає, як нелегко було рятувати життя під Луганським аеропортом. Там чоловік пропрацював більше місяця, будучи медиком 24-ї механізованої бригади.
Найважче було возити двохсотих, яких ми знали особисто. На тому і зупинюся.
Героїв-медиків за врятовані життя героїв-солдат відзначили президентськими нагородами та відзнаками Міністерства оборони.
Завдяки вам нам вдалося врятувати дуже багато життів. От ми зараз провели статистику, аналіз санітарних втрат, характера їх поранень. І я хочу з гордістю сказати, що наша система медичного забезпечення Збройних сил України Пройшла цей урок і отримала дуже високу оцінку. Тих, хто в зоні.
Подякувати рятівникам прийшло і духовенство.
Я дякую всім тим, які сьогодні справді дбають про людей. Дякуємо тим командирам, які не лишили своїх бійців на полі бою і не втікли, рятуючи своє життя. Ми сьогодні дякуємо тим, хто рятували поранених.
І навіть міністр завітав.
Бійцями, тому що ви практично тут прийшов блаженніший, прийшли владики, які духовно лікують душу, а ви тут лікуєте практично життя. То розповідали всі ті історії, що ви зробили. Ви практично на передовій є бійцями, тому що ви практично своїм тілом, своїм вмінням несете цю місію того, що я рятую. З цим не рахується насправді ворог. І за це вам низький уклін.
Вже невдовзі у рядах військових медиків повинна відбутись чергова ротація на схід. Андрій Фокта, Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.
Говорили, вагались, але таки вирішили. Сьогодні, 12 вересня, вступають в дію нові санкції проти Росії. Ними Євросоюз заборонив організацію боргового фінансування для трьох російських паливно-енергетичних компаній – «Роснафти», «Транснафти» та «Газпромнафти». Обмежили можливості і оборонній сфері Росії. Чи сильно зачеплять ці санкції інтереси Росії? Зараз з ними так довго вагались. Про це в нашому наступному сюжеті.
Під санкції потрапили три кити оборонної галузі Росії, яка складає важливу частину бюджету країни. Уралвагонзавод, Оборонпром і Об'єднана авіабудівна корпорація. Поставляти технології для їх обслуговування європейським компаніям категорично заборонено. Не можуть допомагати росіянам технологіями і при видобутку нафти і газу, головних годувальників росіян.
Треба розуміти, що хоча в Російській Федерації є багато дуже ресурсів, але технології, які видобувають ці ресурси, не російські. Тобто програма мінімум Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, щоб не розвивати ці енергоресурси в Російській Федерації. Тобто є те, що є, але вони, тобто вони рано чи пізно закінчуються. Програма максимум, тобто невідомо, наскільки там обслуговуються саме ці технічні засоби європейцями чи ні. Тобто якщо їх перестануть обслуговувати європейці, тоді в Російській Федерації стане ще більше проблем.
Європа до останнього вагалась, не було певності, що ЄС таки проголосує за санкції проти Росії. Напередодні проти них різко виступали Чехія, Словаччина, Фінляндія, але страх перед неадекватним російським агресором змусила їх капітулювати і погодитись на обмеження.
Є дуже велика проблема зі шпигунами російськими на країнах ЄС, особливо в постсоціалістичних країнах. Ми знаємо, наприклад, зараз позицію Чехії, вона є абсолютно проросійською. І це якраз зумовлено цими шпигунськими сітками, які Російська Федерація розвиває на території ЄС. Це є перша причина. Друга причина – те, що було деяке побоювання, що Російська Федерація, тобто вона як загнаний звір, вона може просто кинутися в атаку, тобто захопити пів України, а разом з тим ще Молдову, Прибалтів і так далі і тому подібне. Тобто є такі побоювання, тому що Російська Федерація сьогодні діє не дуже адекватно.
Поки що наслідки попередніх санкцій непомітні на перший погляд, але вони працюють, переконують експерти. Ще під час перших обмежень припинив роботу єдиний російський лоукостер «Доброльот». Через відтік капіталу з Росії та відсутність зовнішніх надходжень просіла російська накопичувальна пенсійна система, яка перетворилася майже на фінансову піраміду. Тобто фактично санкції дають ефект.
З цієї такої нервової реакції офіційної влади, буквально кілька годин тому Лавров відреагував так досить нервово щодо того, що ця позиція Євросоюзу може зірвати мирні переговори. От. Але і реакція самих ринків також показує те, що все-таки ці санкції попадають в ціль. Питання, звичайно, в тому, наскільки вони будуть ефективними щодо зміни політики самого Кремля. Це, ну, звичайно, питання, але і мені здається, що оце от нарощування санкцій, воно все-таки грає на нашу користь.
Цілком ймовірно, це така тактика Заходу – санкціями розхитати Росію зсередини, зменшивши надходження до російського бюджету, розвалити країну. Тоді сепаратизм почнеться і в них на Кавказі, Уралі та Сибіру. Вікторія Прихід, Віктор Самбаратович, Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
Непередбачувані та з майданівським присмаком. Такими будуть цьогорічні вибори до парламенту в Україні, прогнозують експерти. Вибори позачергові та не такі, як попередні, а для людей надія на люстрацію та очищення парламенту від олігархів. Як готуються до чергової зміни влади на Львівщині? Далі у сюжеті.
Між виборами та воєнним станом Україна вибрала перше. До оновлення парламенту в області уже активно почали готуватися. Та на підготовку до виборчої кампанії цього року дуже мало часу. 25 серпня президент Порошенко розпустив парламент, а саме голосування призначив вже на 28 жовтня. Менше місяця залишилося політичним силам, щоб представити своїх кандидатів, які йтимуть по списках, кандидатів-мажоритарників та свої програми.
Результат буде непередбачуваний, якщо на чергові вибори кандидати і політичні партії вони готувалися, напевно, більше ніж за півроку, то тепер на підготовку позачергових виборів, згідно закону, передбачено лише 60 днів.
Мало того, на даному етапі зареєстровано лише менше сотні кандидатів в народні депутати. І ще жодна політична сила не зареєстрована офіційно і не розпочала свою передвиборчу агітацію.
На Львівщині вже запрацювали всі окружкоми, тепер на черзі формування дільничних виборчих комісій, яких в області має бути 2150. Робота кипить, аналізує Олександр Неберикут, і вже видно перші результати та розбіжність між цьогорічною кампанією та попередньою. Найперше, ці вибори 2014 будуть позачерговими та з меншою кількістю фальсифікацій.
Є велика кількість суб'єктів, зокрема по мажоритарних округах, і там якби їх настільки багато, і вони настільки різні, що, очевидно, хтось буде вдаватися, в тому числі і до підкупу виборців, і до інших маніпуляцій, пов'язаних власне, з тим, щоб отримати максимальну кількість голосів виборців.
Та найбільшою проблемою сьогодні є зовсім не законодавча, а проблема популізму. Бо зараз на хвилі Майдану та війни кандидати вже вдаються до спекуляцій і намагаються переконати потенційних виборців, що ситуацію на Сході можуть змінити. Та цьогорічна виборча кампанія від попередньої відрізняється ще й тим, що довіри до політиків у людей майже не залишилося. Тому до свого вибору, наприклад, львів'яни підходитимуть дуже обережно, обиратимуть здебільшого нові обличчя.
Тільки не тих старих, котрі були, котрі приймали закони антинародні.
Людей, які насправді вболівають за Україну, які роблять добрі справи, але без мікрофонів, без зйомок, які чесно їдуть і допомагають.
А поки до виборів залишається ще більше місяця, люди надіються, що серед кандидатів нардепи з'являться і ті люди, які були серцем Майдану та герої, які повернулися зі Сходу. Та поки експерти прогнозують невтішні результати, цей парламент буде не менш олігархічним, ніж попередній. Єдине, що тішить, в майбутній Верховній Раді п'ята колона буде значно меншою. Мар'яна Підковська, Юлія Янкевич, Олег Возний та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
І про вибори, і, зокрема, як вони триває до них підготовка на Львівщині, ми будемо говорити у студії з нашою гостею, а це аналітик Комітету виборців України на Львівщині Соломія Саврук. Вітаю вас в нашій студії. Отже, скажіть, будь ласка, як зараз Львівщина готується до виборів, чи вже сформовані всі окружні виборчі комісії?
Так, дякую за запитання. Можемо сказати, що у Львові повноцінно почалася виборча кампанія, виборчий процес 28 серпня, тобто всі виборчі комісії, окружні виборчі комісії вже є сформовані на даний момент, і у всіх окружних виборчих комісіях згідно календарного плану вже відбулись перші засідання. Проте варто зазначити, що робота там не є надто інтенсивною, і вони поки що очікують, можливо, на якісь подальші інструкції від ЦВК і так далі. Вони поки що очікують так само певну кількість замін, тому що вже відбулося, можемо говорити про від 8 до 10% замін у складі окружних виборчих комісій.
Відтак, ну, робота триває і згідно календарного плану поки що все.
А з чим пов'язані заміни?
Заміни часто пов'язані, ну, це звичайний нормальний процес кожної виборчої кампанії зазвичай відбуваються заміни в окружних виборчих комісіях і в дільничих виборчих комісіях, тобто партії міняють своїх представників, міняються відповідно так само і квоти від кожної з партій. Тобто
А чому, на вашу думку, на Львівщині практично немає зареєстрованих кандидатів поки що по мажоритарних округах?
така ситуація є не лише на Львівщині, ситуація по Україні загалом поки що спокійна і дуже-дуже повільно відбувається реєстрація як партій в загальнонаціональному виборчому окрузі, так само і кандидатів у депутати у мажоритарних округах. Тут можна бачити кілька різних причин. Перша з причин може бути, що це позачергові вибори до Верховної Ради України, саме тому, можливо, не всі були готові до того, що вони відбудуться. А друга причина – це, мабуть, те, що триває досі процес переговорів, процес домовленостей між основними політичними силами, а також між кандидатами, які планували балотуватися в тому чи іншому мажоритарному окрузі. Адже ми маємо 12 львівських мажоритарників зараз у Верховній Раді, і це питання, чи вони будуть йти у списку якихось політичних сил вже як кандидати у списочники, чи як вони захочуть повертатися у ті округи, де вони вже раз обиралися народними депутатами. Відповідно, з'являються так само нові політичні фігури, які претендують на місце в тому чи іншому окрузі, тому це непростий процес переговорів, він триває. Відповідно, зараз у нас ще є час до 15 вересня. 15 вересня останній термін реєстрації кандидатів-мажоритарників, висунутих політичними партіями. І самовисуванці можуть реєструватись до 25 вересня, тому що є час, ми ще можемо очікувати нові обличчя або ті, хто вже був.
А чи слід очікувати на жваву виборчу кампанію?
Ця виборча кампанія, як в принципі парламентська кампанія, вона, мабуть, буде десь трішки затінена подіями на Сході. То в нас вже була така ситуація із президентською кампанією, тому що завжди в ЗМІ було в топ новини на Сході або якісь певні конфлікти. Тут ми також можемо очікувати те, що ситуація на Сході вона впливатиме на цю виборчу кампанію як і в висвітленні, так і в якихось певних пріоритетах кандидатів. Тобто десь використовуватимуться гарячі і гострі теми, це по-перше, а по-друге, ця кампанія вона передбачає появу дуже багатьох нових облич, тому я думаю, що ця кампанія буде як мінімум цікавою.
А на вашу думку, а чи не будуть кандидати в депутати зловживати, до прикладу, тими ж подіями на Сході, війною?
Ну, в першу чергу варто зазначити, що емоції вони завжди десь мимоволі можуть впливати на перебіг чи голосування, чи агітації, чи передвиборчої кампанії.
А події на Сході – це зараз це в першу чергу емоції. Це по-перше. А по-друге, ми вже бачимо дуже багато прикладів, коли намагаються використовувати імена людей, які зараз десь фігурують в подіях на Сході. Чи то сотників АТО, чи то бійців, які там зараз перебувають. Кожна з партій намагається кудись їх залучити або у свій список, або залучити до агітації виборців. Апелюють до імен, апелюють до псевдонімів, тобто однозначно використовуватимуть. Тут важливо тільки пам'ятати про якусь відповідальність тих, хто намагається використати або ім'я, або зманіпулювати прізвищем, тому що ситуація надзвичайно непроста і тут варто десь зберігати холодний розум.
А на вашу думку, в порівнянні з минулими виборами, президентськими, парламентськими чи місцевими, через події, які зараз відбуваються в країні, наскільки змінився виборець сам?
Виборець зараз намагається, я думаю, більше мислити, це в першу чергу. Виборець, мабуть, буде очікувати більшої відповідальності десь від тих політиків, яких він обирає. Виборець запитає потім депутата, а що ти зробив? Виборець сьогодні на Львівщині, зокрема, він вчиться до відповідальної політики і до політики, яка, зрештою, спонукає до якихось дій, а не лише до слів. Тобто ми бачимо зараз дуже багато кампаній від громадських організацій, просто громадських ініціатив, коли люди вимагають звітувати від депутатів як місцевого рівня, так само і загальноукраїнського рівня. Тобто, я думаю, поки що ми виходимо на новий рівень якісної політики, просто це все вимагає часу.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні у студії ми говорили про те, як Львівщина готується до виборів. А тим часом у Львові презентували чергову книгу про Майдан. «Революція або ж еволюція духу» розповідає про події осені зими з кількох різних ракурсів. Автор проекту – відомий український актор та шоумен Антін Мухарський. Книгу називає альманахом, адже там зібрані публіцистичні статті, коментарі відомих громадських діячів, враження самих майданівців, вірші та есеї, а також фотографії. Спілкувалася з автором Марія Шепель.
Антін Мухарський, відомий під сценічним ім'ям Орест Лютий, був активним учасником подій на Євромайдані. Музикант каже, ідея зафіксувати та проаналізувати все, що відбувалося, з'явилася в перші дні революції.
Ми жили всередині підручника з історії, і я, як митець, який був активно, скажімо, залучений до процесу протестного мистецтва, соціально активного мистецтва, я взяв на себе це завдання особисто, було зафіксувати правдиву картинку неупередженого глядача і учасника для того, щоб дати матеріал і можливість майбутнім поколінням істориків, дослідників Розбирати кожен день, а вони цим займуться рано чи пізно.
Книгу «Революція духу» можна назвати універсальною. Вона складається з 5 розділів, у яких зібрані спогади очевидців, публіцистичні статті, думки істориків та філософів, які спробували проаналізувати, що ж сталося. Окрім того, у книзі можна знайти вірші та фотографії, які викликають мороз по шкірі.
Основною, скажімо так, завданням цього альманаху було поєднання справжніх емоцій, бо інтерв'ю бралися під час революції, інтерв'ю бралися до квітня місяця. Ці живі емоції, які кипіли, які ще вирували в душах, які ще не усталилися так, в якісь вже опрацьовані форми, мені було важливо їх зачепити і їх в цю книгу викласти.
У Львові книгу презентували в четвер в рамках проекту «Від книги до мети». Його авторка Ірина Фаріон каже, Майдан був підірваний духом, і завдання митців, зокрема й Антіна Мухарського, матеріалізувати цей революційний дух у слові та світлині.
Змагання українців за свою свободу – це змагання багатьох поколінь. Хоч як би нам хотілося мати це вже і відразу. Це книжка про те, що не буває вже і відразу. Що треба бути дуже наполегливим, терплячим і невідступним в досягненні своєї мети. Завдання цієї книжки показати: не розминися з історією, не можна з нею розминутися, зупини її в книжці. Як народний депутат скажу вам відверто, закони вмирають, книги ніколи.
Львів'янка пані Дзвенислава певна, головне завдання істориків зараз – фіксувати правду на папері, аби українці не допустили повторення страшних подій зими.
Обов'язково треба таке видавати. Ми дуже раді, що це у Львові є таке, що можна напитися джерельної води.
Знайти та поспілкуватися з Антіном Мухарським можна на форумі видавців. Зокрема, у суботу відбудеться ще одна презентація його нової книги в рамках книжкового свята.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!